Від Матвія Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Віфлеємі Юдейському, у дні царя Ірода, прийшли до Єрусалима волхви зі сходу і кажуть: де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним, і, зібравши всіх первосвящеників, книжників, народних, питав у них, де належить народитися Христу. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі Юдейському, бо так написано через пророка: І ти, Віфлеєме, земле Юдина, нічим не менший воєводстві Юдиних, бо з тебе вийде вождь, котрий упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод таємно, покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Віфлеєму, сказав: підіть старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю дуже великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його. І, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари, золото, ладан і смирну, і, одержавши у вісні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли в свою країну. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.